Отак от.
Початок нашого ранку. Маша відкрила віконечко. Упс, така. Я спускаюсь, дивлюсь, Маша стоїть. І дивиться на вікно. Каже, я просто посунула штору. Воно звідти висунулось. Давай я допоможу. Я буду тримати, ти надягай. Ой.
Отут тримай. Лише.
Оп. Ой. Слухай, а може воно тут повернулося? Може, нам не треба його чіпляти назад, а сказати этим, бо воно ще відірветься повністю.
Ну,
Я хвилюю, що воно отут.
нічого не знаю.
Так спотіла вже. Ой. Так, у нас готується сніданок.
Так, а я...
Доброго ранку. Тут вариться рис. Ніяк не закипить. Це, звісно, дуже довго.
Може вже... Е...
Не варити рис?
Е... Ну, хай собі стоїть, давай поки робити яєчню чи що, чи ми не будемо.
Ну, салат вже готовий, яєчня робиться швидко. Ну, я зараз як, якраз і це. Якраз я і прийшла. Ого! Це твої туфлі? А, ні.
Да.
Да?
Ну да.
Я думала, ми тут утюг стоїть, може, думаю, тут і туфлі для залишаються этим.
Мамо, давай швидше. Нам треба туди по... Там їхати ще півтори години.
Да, ми сьогодні на суперкрутий пляж їдемо.
Тому вообще не... Не...
Дивіться, що ми вчора з цього ботанічного саду принесли. Це абрикоска, це апельсинка, а це, думаю, що це лимон, скоріш за все. От, ввечері сьогодні, можливо, будемо пробувати. Це з підлоги, з підлоги, а це я, чесно, зірвала з дерева.
Зірвала з дерева?
Чесно зірвала з дерева.
Що ти зірвала з дерева?
<laughs> Абрикоску, я ж тобі казала.
А, а, моя пам'ять стерла цей ужасний спогад.
<laughs> Так, рис доварився. Ми обрали ось такий, дивіться, який він, ну, дуже, дуже якийсь великий. Я такого не бачила у нас. Ну, Маша вирішила такий спробувати. Скрембл посмажила. Тут у нас нарізка салатика, але ще не заправлений. Бачиш? Я туди масла накидала багато і половинка авокадо.
Прикольний, да? Да.
І піта. От зараз будемо прямо тут снідати, тому що ми Ні, не брала.
Вилочки ти не брала?
Тому що ми дуже спішимо. У нас сьогодні який пляж?
Елафонісі.
Елафонісі. Ми пішки йдемо туди. Їдемо на машині і йдемо пішки.
Півтори години.
Їдемо на машині півтори години, йдемо пішки сорок хвилин.
Так. Нет.
Це не той пляж?
Це не той пляж. Під цей ми прям під'їжджаємо на машині.
А, а ну все, чудово. Е, так, е, заправка тут, ложка в салат ще треба нам. І масличко доїсти. От. Всім смачного.
Так, їмо дуже оперативно.
Виявилося, що це макарони, <laughs> а не рис. Він, воно стояло в ряду з рисом.
Причому, що я ще, коли її в ба- в упаковці побачила, у мене було якесь ощущення, що я таке десь бачила.
Там в закладі.
Десь я це бачила, да. Іменно форма. Ну, тут стояла прямо поруч з рисом.
Але смачно. Смачно, з, да, з маслом вершковим. Дуже класно. М. Ось такий у нас сніданочок. Ми вже вирушили, їдемо. І такі чудові краєвиди не можу вам не показати, тому що це Греція. Острів Кріт. Ми вже їдемо сорок хвилин десь, може навіть більше, сорок п'ять, десь п'ятдесят.
Більше. Залишилось двадцять вісім.
Нам залишилось двадцять вісім хвилин, і ми будемо на супер-мега крутому пляжику. І ви теж, до речі. Ставте лайки, кому подобається такий формат відео.
Угу.
Обов'язково дивіться Машине відео. В неї по-іншому, вона естетику знімає, вона там прям, прям, прям класно, вона локації відмічає, ціни там прямо вставляє часто.
Да.
Ой, гляньте. А я от просто знімаю отак от, як є, без прикрас, без, без всяких е, супермонтажу. Часто взагалі не передивляюся навіть те, що я зняла, тому що немає часу, тому що я хочу і відпочивати, і встигати монтувати багато. Тому накидаю все, збираю в кучку і виставляю.
Як красиво!
Да, клас. Клас. Плантація оливкова.
По обидві боки купа оливкових дерев. Ми приїхали тут паркуватися, п'ять євро на день коштує. От зараз Маша оплатила.
Uh, where is uh, the nearest supermarket? Супермаркет there, two minutes. Thank you. Thank you too. On the way.
Як в Криму. Ой, <laughs> Маша заглохла.
Назад чуть-чуть.
Все, оказується, ти нормально стала. Слухай, от прям зараз мені як в Судаки чи в Алушті, не знаю, ну Судак. От. Такі там парковочки, автокемпінги, палаточки, от це от щось дуже-дуже прям щас надихнуло мене пригадати це все. Ми зайшли в магазинчик такий і тут взяли ще печиво з собою, водичку, да? Ти водичку брала ще чи ні?
Нет, сейчас возьму.
Водичку треба взяти і все, і вже тут близенько, а і безкоштовний туалет, а там по євро. Нарізаний, да?
три тридцять.
три тридцять, сто п'ятдесят гривень. Нормально, бери. Так, і ми вирішили ще взяти ось таку штуку, це традиційна у них е- з сиром, по-моєму, зі шпінатом там всередині. І ось таку штучку одну, і от якраз а, а, нам буде нормально. Ну, тут є багато ще всякої всячини. От. Фрукти отак от. Це салат, я так розумію, да, з тунцем. Це салатики готові. Де Маша? Вот вона. Печиво, водичка і дві фіндіклюшки. На вулиці вітер такий. Нас там зносить вообще. Опс.
Е, все, це все, що ми взяли.
Да.
У нас ще одна водичка з собою є, ще чипси є, печиво є з собою з дому, купа всього. Тому має вистачити нам на день на пляжики. Ну і там же ж, мабуть. А?
Давай тобі воду, наверное, у мене там вже пляшка.
Все, ми вже йдемо на супер-мега класний пляж. І подивіться, ми його вже бачимо. А, який він красивий, дійсно. Вода лазурна. І тут стихає вітер, слава Богу. Тому що там зверху такий вітер, що йти важко і не чутно нічого.
Я дивлюся на всіх людей, хто зараз в маєчках, отак от і футболочках, і я вже мені, я вже бачу їхній загар завтра.
Слухай, а куди? А там що?
Отуди, на острів, поняла?
Ага.
Отут на пляж, там через перехід.
Ну тому що тут час не виглядає, що там більше пісочку. Там у нього на відео ми дивились влог.
А він на ту сторону, за деревами, поняла?
А, треба тримати кепку, бо вона улітає. А люди йдуть вже з пляжу.
Ну це ті, хто зранку приїхали.
Ну да. А ми на пляжик. Зараз пів на другу. В принципі, я б хотіла приїхати сюди трошки пізніше. Я пропонувала Маші приїхати години в три сюди, щоб вже не хвилюватися і взагалі без парасольки. Але Маша каже, ні, давай, щоб у нас було більше часу, ми не знаємо.
Бачили сюди, мамуль, що ще б затягнули.
Ми не знаємо, як там, скільки часу нам, а вдруг будемо довше їхати, а вдруг там довго будемо шукати.
А вдруг стане холодно в три.
Коротше, да. Ну от, приїхали, але класно. Дуже красиво тут. Вау! Вау! Класно! Як красиво! Як багато людей! Ну, хороша? Тут дуже мілко, тому, скоріш за все, водичка має бути теплою, прогрітою. Так, е, що, ми будемо спочатку тут, потім туди підемо, чи одразу туди? Да?
Тут вообще.
Ми планували побути тут спочатку. Ну, думали, я пропонувала. А потім переходити на, туди, на той берег, і там начебто має бути менше людей. Тут рожевий пісок. Всі кажуть за це, що тут рожевий пісок. І ось про що це. Ось тут така смужечка маленька рожева є. Це типу пляж з рожевим піском. Рожевий пісок.
Ой. Так. Він детально показував, в який бік іти, щоб перейти.
От туди.
Хтось йшов.
О!
Що?
Там видула телефон.
Ти його встигла спіймати на ходу?
Я не знаю, чи ви щось чуєте, але я не знаю.
О, ну як красиво. Воно того варте, слухайте.
От тобі острів. Коротше, оце сам пляж перший.
Так, треба йти за...
Оце пляж. Ну це цікаво насправді.
Просто прикольно, кайфово йти по такій воді.
Я навіть зняла кепку, бо вона улітає. Тому що просто ми наче десь в раю. Десь на краю світу.
Ой, тут така тепла вода.
Да?
Тут хочеться сісти, да? І льопатися ножками. На інший берег острова. Тут наче менше вітер, да?
Да, однозначно. Ми зараз сюди за мамою підійдемо.
Ой, як гарно, подивіться. Ой, і глибоко. Ну, по берегу хочу піти. Мам, мам, мам. І водичку спробувати. Боже, як красиво. І рожевий пісок. Ух, класна, водичка хороша. О, клас.
На камера, але не дуже бачу.
О,
Зато все вам знімають. О, хорошо.
хороша вода, да?
Да.
Боже, це рай. Тут наче ефект риб'ячого глазу, хоча зараз він не у мене не стоїть.
Та відірвися ти, господи, відкрий очі, подивись.
Я відкрила, я тільки що йшла, скільки з відкритими очима.
Капець.
А тепер вже хочу знову познімати.
Ютуб на тебе токсично впливає.
Ютуб – це моє життя. Як воно може токсично впливати? Клас.
Не хочеться зупинятися. Так ідеш і так прикольно, красиво. І воно змінюється трошечки. Думали там зупинитися, було місце прикольне. Але вирішили все ж таки ще пройти далі, подивитися. Якщо що, повернемось. Там такі каміння високі, там можна буде парасольку закріпити. І, і там не так вітер дує. А тут, тут теж наче не так вітер дує. О, я не можу, подивіться, класно. Ви маєте тут побувати хоча б раз. Біжу. Ми дійшли до самого краю острова. Вирішили вже подивитися весь берег повністю. І подивилися. Скоріш за все, ось тут зараз ми зупинимось. Але спочатку дійдемо ось туди, до кінця. І ми не зря йшли. Це воно. Класно. Да. Гляньте, як красиво. Да.
Да?
Ага.
Я теж думаю. І тут, отут нема вітру такого.
Да. У, класно. Подивіться, як красиво тут. Тут кругом красиво. Що там?
А, це просто камінь. Фонтан.
А ти думала, там якийсь вугор?
Да. Лена.
Ми упіщерились, якщо можна так сказати. Ледь прилаштували оту парасольку, бо вітер її здуває, а отут от за камінчиками, які ми, до речі, так довго й шукали, от щоб отак от було, вдалося її все ж таки закопати, і тут начебто її не здуває. Ти купатися? Може, поїмо спочатку, зараз мокра будеш. А, ну походить можна, ладно.
Подивіться.
Да, вода. А, а, а.
Та прямо. Прямо такі.
Кажуть, тут їжів багато. Треба бути обережним.
Е, да, але вода прозрачна, тут все хорошо видно.
Ну, вони, знаєш, так прячуться конкретно, і тільки голочки стирчать, і вони не втікають, коли ти до них підходиш.
Я знаю.
Тому, мабуть, ми купатися підемо отуди, там, де пісочок. Лівіше отам ми пройшли.
Буде. Все.
А, а тут нам треба поїсти. Ой!
Тут достатньо глибоко, от момент є, а потім не глибоко. От, глибокий, найглибший момент. Ми як на необитаємому острові. Нікого немає, тільки один мужик тут ходив, ходив навколо нас. Я Маші влог якраз знімала і засняла його.
Якщо він захоче на нас подрочить, ми його знімемо.
<laughs> Да, виглядало так, наче він кущик шукає і этот, зрелище, да. Але пішов, начебто пішов. Повільно, але пішов, слава Богу. Ось наша їжа. Маша пішла кадр виставляти. Все, зафіксували телефончик, скрита камера у нас отам от в камінчику прихована камера. І можна їсточки. О, оце дуже класна штука, смачна, я думаю. Та і це теж. А я тут з коленка знімаю. Маша. О, тут щось у мене з сиром. М? Можеш оце взяти?
Да.
Куди ти свою діла?
Так, підсамі
Ось така у нас парасолька. Чисто пляжна.
Але тінька достатньо на двох від неї.
Угу. Ну, сидіти достатньо. М, Хоча ні, можна і лягти. Ножки зігнувши. Мені тісто не подобається. Дуже таке.
Мені так пофіг на нашу їжу зараз, ну типа, вона настільки смачна все равно.
М.
І за місце, де ми її їмо. Це.
О, людина пливе. Угу.
Я вже забула, як виглядають люди.
Люди. О. А тут шпинат.
Блін, треба було маску якусь купити. І м'ята там є.
Ммм, точно, і м'ята. М. Оце мені подобається більше.
І як можна звідси уйти? Скажи мені, пожалуйста.
М. Зараз поїмо і підемо туди на пісочок купатися.